Гепаргін джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Це сніданок. І ми в прямому ефірі. Так, ну що, друзі, вчора відбувся довгоочікуваний суперфінал «Голос України-13». Це європейський сезон, який знімався в Польщі, в Варшаві. І фактично, вчора глядачі спостерігали в прямому ефірі за цим суперфіналом у фінальному протистоянні «Голос України. Зустрілися двоє українських захисників: Юрій Городецький, який представляв команду Наді Дорофієвої, і Михайло Панчишин з команди Артема Півоварова. Но і переможцем 13-го сезону став 25-річний ветеран. ЗСУ зі Львова Михайло Панчишин Міша брав участь у легендарних боях за Бахмут, і саме музика стала для нього порятунком після повернення у тил. І давайте зараз просто побачимо шматочок того кульмінаційного моменту, коли Міша став переможцем голосу вчора. Отже, в європейському сезоні голос України цього непростого сезону, який ми зробили разом з нашими польськими колегами, за що ми їм дякуємо. Перемагає. Перемагає Михайло Панчиши! Ну е, друзі, власне свою перемогу міша присвятив бойовим побратимам. Але оцю пісню Невідомий солдат, яку він виконав на сліпих прослуховуваннях і вчора в фіналі, в суперфіналі «Голос України», він вперше презентував у сніданку, що в лютому, 23-го року, і це вже власне кадри. Звідси послухайте, подивіться, будь ласка. Так, да, от власне, ми про це сьогодні говорили, ми страшно цим пишаємося. Така почала історія, терапевтична вокальна історія для Михайла mm -hmm. тут, у сніданку, і потім продовжилася таким кульмінаційним моментом у голосі. От, ну і врешті-решт, е, Міша переміг. Ну, в суперфіналі вчора е, багато було голосів класних, багато було зірок крутих. Е, був і Монатік, була і кола, і фіналістка Голосу україни 12 Марта Ліпчей. Е, і звичайно, фінал голосу України був благодійним. Кошти і заголоси глядачів перейдуть на закупку лазера в опіковий центр незламні. Е, ну, друзі, обіцяли. Маємо обіцянки виконувати зараз перше ексклюзивне інтерв'ю переможця і тренера-переможця. Тож, представляти зайвий раз не треба. Так, ви їх уже бачите на екранах. Переможець 13-го голосу країни європейського сезону Михайло Панчишин, ветеран ЗСУ і зірковий тренер Артем Півоваров. Хлопці, Хлопці, ми вітаємо. вас вітаємо! Заспані трохи, ні. Спали хоч трошки. Доброго да. раночку. Дякуємо. Д... Слухайте, Дуже... ну ви, ви розкажіть, ви ну... реально після вчорашнього суперфіналу ви хоча б трішки поспали, хоч трішки відпочили чи ні? Отак. От <реш> <реш> вражень більше, вражень от так, я розумію. Да? А сну от так. Це нормально. Але вражень, так, да, вражень вистачить, я думаю, на місяць. Так. Так. Міш, давай так. Що от кажи? От, що зараз на душі після всього того? Вже трошки перетравив всі емоції. Е, ти в сніданку рідна людина вже, тому можеш там відверто так прямо в лоба і казати. Які емоції, що далі плануєш е, з цим кубком робити і взагалі з життям своїм? Е, е, По-перше, я мав за честь виконати в День ЗСУ пісню Невідомий Герой. От, дякую, що запросили. Після цього ми ж там виступали на сніданку. Дякую, що запросили. Постійно. І емоції зашкалюють, емоції, е, е, тому що ми придумали дуже класну штуку, що ми з кубком робити. Так, ми зараз хочемо офіційно оголосити, що цей кубок ми розіграємо на наших офіційних сторінках в соцмережах. Будь ласка, слідкуйте. І хочемо звернутися зараз до багатомільйонної нашої аудиторії, до наших українців. Е, ці кошти будуть спрямовані на підтримку, адресну підтримку наших військових і безпосередньо підрозділу Михайла Михайло. Круть, круть, круть. Е, не знаю, як це буде у вас логістика, яка я так розумію, на ваших майданчиках чекати, та? Е, Артем. На твоїх Міш, на твоїх, та? Я думаю, що ми зробимо спільний пост разом з Михайлом. Ага. І... Круто, круто. Ну і сіналко. Ми теж якщо раптом не побачите, забудете. Ми на снял про це нагадаємо так. і чекайте, розіграємо. Дивіться вчора. У вас був спільний виступ. я Просто хочу щоб ми зараз про це нагадали. Ти той, той вайп? Ви почули? відчули, а далі поговоримо? Подивіться. А-а-а, <смеш> Прокинулося одразу. Ну Потужно, це було потужно, хлопці. Ми навіть бачимо, ви і зараз дивитесь ці кадри і такі вриваєтесь в оцю енергію. Як вам на сцені було вдвох? Мені було дуже класно, комфортно. Це два вогня, які перетворилися в батру. Мені було дуже за честь заспівати з Артемом. Бен, це було дуже класно. <звучит> Артем, ну у вас дует класний, може разом забацити щось? Ні, є? є такі плани? А дивіться, а я чекаю. А я чекаю. <ріст> <звучит> <глушит> Через три тижні ми випускаємо спільну пісню разом з Михайлом, а також всією моєю командою Голос України. Тобто, ми разом з усіма нашими стихійними, енергійними, моєю півоваром, тім випускаємо пісню на слова живої легенди. Ліни Костенко, яка люб'язно дозволила і погодилась взяти її вірш, і я поклав цей вірш на музику. І разом з цією е е командою ми записали цю пісню і зняли вже кліп. Тому дуже скоро ми презентуємо його і сподіваємось на вашу підтримку. Снідає ми а, запрошуємо. Ми вас запрошуємо. А, будь ласка, а, а, Нильчика, а Артем, просто хочеться. Да, може відкрити завісу трошки. Це новий вірш, Ліна Костенко, який вона написала під час повномасштабного вторгнення. Чи старий, який свідомий нам всім? Може, скажеш відкриє завісу? Ні? Він він не не. Я думаю, що це не такий відомий вірш серед усіх віршів, які має Ліна Костенко. А він має назву відкриваю. У нього, якщо чесно, немає назви. Ага, ага. відкриваю ранок світанок осіннім ключем. Короче, Ви Знаєте, Ліна Костенко дуже рідко взагалі виходить у публічний простір. Ми тільки просто намагаємося доторкнутися до її творчості через її нові вірші. От а вам вдалося, і ви просто будете множити цю історію. Спасибі вам окремо за це. Чекаємо у сніданку з прем'єрою. Так, ну і наостанок, хлопці, про що мрієте? Зараз ви видихнете після суперфіналу. Ви вже переможці. Окрім продовження допомоги ЗСУ, окрім випуску пісні, про що ще зараз є думки? Такі, і мрії? Звичайні людські мрії. Так, звичайні. Починай. Я думаю, що наша спільна мрія одна на двох, і вона. Вона розповсюджується на мільйони українських сердець. Ми дійсно віримо щиро в нашу перемогу і мріємо про це кожного дня. І мені, Михайло, е, постійно говорив про те, що е, на цьому проєкті він відчував себе живим. Е, коли він повернувся з так. бойових дій, так. і я от дійсно казав, хочу закликати всіх українців. Е, будь ласка, давайте зробимо так. Щоб навіть після перемоги кожен захисник, який повернеться додому, відчував себе живим. Я би хотів доповнити, що е, військовому, який повертається після е, окопів, після бойових дій, йому дуже важко оцівільнитися. В плані йому нічого не цікаво, нічого не хочеться, і тільки uh -huh. е, тузі е, наставники його витягують на якусь справу. Тобто, в мене це було чувак. Давай робити музику, давай зробимо оцей невідомий герой, який ви написали. Випадку з Артемом, який казав, чувак, це твій шлях, треба його проживати, підтримувати. І ти вроді цього не хочеш ставати. Ти зранку проснаєшся зранку, і нічого не цікаво, тебе отак витягують, і Потім ти включаєшся і такі о, і в тебе твої люди, яким ти віриш, нехай в тебе життя. І я, я би хотів, щоб кожен військовий який повертався, щоб друзі, рідні, звертали на це увагу і займали якоюсь справою. якоюсь справою, зацікавлювали і витягували таким чином військових, реабілізували. Пасибі ми за приклад, там, хлопці. і так, пасибі хлопці. за вчора, і пасибі за завтра. Те, що вже проносували, будемо Дякую чекати вам. вас у сніданку з прем'єрою. Приходьте, ми вас будемо Потаре. чекати, Потаре. Михайло Панчишин, переможець 13-го європейського сезону голосу України». Артем Півоваров, зірковий тренер, який дебютував і переміг в цьому сезоні. Раді було хлопців бачити.